Це відділення гемодіалізу в обласній лікарні Кропивницького. Тут 15 ліжок для пацієнтів. Біля кожного апарат, який імітує роботу нирки. Процедуру діалізу, очищення крові через апарат «Штучна нирка» тричі на тиждень протягом майже 2 років тут отримує 44-річний кропивничанин Павло Ховрак. У чоловіка відсутні обидві нирки.
Важкого нічого не заробити. Ой. Я знаю, як. Трошки прив'язаний до лікарні.
У цьому відділенні замісну ниркову терапію отримують 60 жителів області, розповідає завідувачка Світлана Ляшенко. Діаліз – це процедура, яка необхідна пацієнтам відділення пожиттєво.
Ліжка в нас не бувають порожні, вони майже на 100% на сьогоднішній день зайняті пацієнтами. Ниркова замісна терапія гемодіалізом у нас безкоштовна в країні. Крім цього, терапію супроводу вони також дороговартісними препаратами, такі як епоетини, отримують безкоштовно. В середньому вартість цієї терапії складає близько 100 євро. Таких процедур за рік пацієнт отримує 156.
Послугу гемодіалізу в області отримує 281 людина, сказав позаштатний нефролог облдепартаменту охорони здоров'я Анатолій Гатич.
Ну, що таке гемодіаліз? Це все-таки процедура, котра обтяжує хворих. Це тричі на тиждень треба бути в центрі гемодіалізу, провести гемодіаліз, тоді поїхати додому, на тому жити.
Говорить, трансплантація нирки для пацієнтів, яким вона підходить за медичними показаннями, може кардинально змінити якість життя.
У нас по області проживає 47 хворих з пересадженою ниркою, четверо хворих з пересадженою печінкою і двоє хворих з пересадженим серцем. Почали пересаджувати органи не тільки в центрах трансплантації. У нас основний центр – це інститут імені Шалімова. Були дуже такі потужні центри – це Донецьк, Харків, Одеса і Львів. В Донецьку у нас є жіночка, котрій пересадили нирку у 1992 році. Вона до сих пір жива. Були у нас такі цифри, я вам скажу. Пересадка нирки в Білорусі коштувала десь 67 тисяч умовних одиниць. На сьогоднішній день у нас в Україні пересаджують нирку, печінку і серце безоплатно. Наша країна, наше Міністерство охорони здоров'я зробили такі кроки, що появилась надія у цих хворих позбутися гемодіалізу.
Життя пацієнта суттєво змінюється. Це вільна людина, яка може працювати, може відпочивати, їздити в інші країни. Тобто це зовсім інша якість життя і суттєво не відрізняється від життя звичайних людей.
У Кропивницькому на трансплантацію нирки нині очікують 10 пацієнтів обласної лікарні. Серед них кропивничанин Павло Ховрак.
22 лютого 22 року став. Чекаю дзвінка, коли з'явиться донор і викличуть на пересадку в Київ.
Треба їхати в Київ.
Треба їхати в Київ. Черкаси, Львів. Я в Києві видаляв нирки.
Щоб у Кіровоградській області була можливість робити забір донорських органів, треба підготувати лікарів, мати необхідне обладнання і лабораторію, розповів медичний директор лікарні Анатолій Бондар.
Ми фактично на 100% готові як база для забору органів. Якщо брати проведення трансплантації, то це, мабуть, відсотків 10-15. Тому що ще з участю наших фахівців, на жаль, не було проведено ні одної трансплантації. Теоретично вони готуються до цього, а практично, на жаль, не було у нас ще можливості.
Каже, в обласній лікарні готуються для того, щоб проводити операції з забору і трансплантації органів. Створили комісію, яка може констатувати смерть головного мозку у пацієнта, який є чи може стати потенційним донором органів.
Головний мозок – це основний орган, який регулює роботу всіх наших органів і систем. Якщо ми констатуємо, що він загинув, це прирівнюється згідно наказу Міністерства охорони здоров'я до смерті людини. Але фізично всі органи ще у неї працюють, вони життєздатні якийсь проміжок часу. І їх можливо використати для трансплантації і допомоги іншим людям.
Окрім наявності такої комісії, в лікарні треба відповідати низці вимог. Для проведення трансплантації органів треба лабораторія, яка визначає генетичну сумісність органів. В обласній лікарні такої поки немає.
У нас є заключені договори з різними центрами трансплантації. Це може бути Інститут серця Тодурова, це може бути Інститут Шалімова. От, і лабораторії цих центрів ми використовуємо для оприділення сумісності. Якщо ми знаходимо донора, получаємо згоду від його родичів на забір органів і трансплантацію, тоді вся бригада, яка бере участь у цьому процесі, максимально повинна виділити максимальну кількість органів, які є у людини, для того, щоб пересадити їх. Спочатку законсервувати, потім пересадити. Це може бути серце, легені, це може бути печінка, це можуть бути нирки. Для пересадки нирок у нас є практично все, в лікарні все необхідне обладнання. Для пересадки печінки є там нюанси в мікроскопах, Для пересадки серця воно має таку специфічну особливість, воно пересаджується в тому місці, де проходить забір. Для адекватного забору, а потім пересадки потрібен АІК, апарат іскусственного кровообігу, штучного кровообігу. Його, на жаль, у нас в лікарні нема. Але такі апарати є присутні в кардіодиспансері, наприклад, які, я думаю, що ми можемо використовувати.
Каже, хірургічні бригади обллікарні нині навчаються.
Є заключені договори, наприклад, з Інститутом серця, з ними оговорено, що якщо ми констатуємо смерть мозку і отримуємо згоду родичів, тоді їхня бригада з забору приїжджає і вже офлайн навчає наших спеціалістів правилам забору, консервації. Другим етапом вони будуть прямувати з цими органами до операційних, там, де буде проводитися вже непосередньо трансплантація, і навчатися вже трансплантації теж з тими лікарями, з тою бригадою, яка буде це виконувати.
Лікарка Ліна Логвінова – одна з двох трансплант-координаторів обласної лікарні. Одне з завдань цього фахівця – спілкування з родичами потенційного донора, який за життя не оформив згоду.
Пояснюю їм, що він може лишитись на цьому світі тільки завдяки тому, якщо вони дадуть згоду на пересадку органів. Була практика спілкування з родичами, але вона, на жаль, негативна. Категорична відмова, не пояснюючи причини. Ну, а інший у нас випадок був то, що люди з чим народився, з тим ми його і поховаємо. Це добровільна згода, ми їх заставляти не маємо права.
Про донорство і трансплантацію органів людям треба давати більше інформації, вважає медична адвокатка Марина Новицька.
Найголовніша така проблема, вона полягає в тому, що люди мають дуже низьку освіченість в темі трансплантації. Вони не розуміють, що таке трансплантація. Дуже укорінилася думка в головах людей, що колись було сказана така фраза, що людей будуть на органи в кущах розбирати. І ви розумієте, що люди, вони негативну інформацію, вони швидше сприймають, ніж позитивну. Для того, щоб це якось зрушити цей камінь, потрібно, щоб проводилася постійна інформаційна робота, щоб люди розуміли, що трансплантація – це про життя, це про спасіння людей, про те, що 4 людини може бути врятовано. У нас просто тема смерті, вона досить табуйована. Люди, вони не хочуть про смерть взагалі говорити. І те, що стосується донорства, це тому чомусь також вважається, що ця тема пов'язана зі смертю. От так воно склалося в наших головах, але це неправильно. Це тема навпаки про життя і про те, щоб дати комусь ще далі продовжувати жити. І це не одна людина.
Кропивничанка Олена Данилишин має намір стати посмертним донором.
В принципі, коли я помру, ну, мене закопають в яму.
І там ну, мої органи, <laughs> все буде просто розкладатися там і все. От, і ще й там забруднюватимуть оцей метр там, на два, там, чи скільки землі, 2 на 3 землі. Нащо? Якщо я можу бути корисною і комусь продовжити життя. Ну, це в мене, в принципі, давно така історія. Саме з цієї причини я стала донором крові, хотіла стати донором кісткового мозку. Ну, ось. Це просто, ну, це в голові, мабуть, і відчуття того, що ти ще можеш бути комусь потрібним навіть в таких умовах.
Можна звернутися в обласну лікарню особисто до мене, і він напише особисто своєю рукою заяву на згоду при посмертному донорстві після констатації смерті головного мозку. Тільки це відбудеться. Це заноситься в ЄДИСТ, це єдина державна інформаційна система трансплантації, він вноситься туди і сканером додається його заява, яку він напише. Донором може стати людина від віку від народження до 65 до 70 років, в залежності від органу, який може бути вилучений. Також залежить від того, чим пацієнт, донор хворів на протязі життя. Якщо це онкозахворювання, вірусні захворювання, які можуть нашкодити реципієнту, також це протипоказ.
Заяву про бажання стати посмертним донором можна відкликати в будь-який момент, пояснює медична адвокатка Марина Новицька.
Якщо людина передумала, також такі випадки бувають. Це також протягом дня людина може прийти до трансплант-координатора, повідомити про те, що вона не бажає бути донором, і так само протягом дня вноситься ця інформація в базу. І людина це може робити будь-яку кількість разів. Вона може як надавати свою згоду, так і забирати цю згоду. Або якщо людина, вона, наприклад, вона боїться, то вона може своїм родичам сказати про те, що ну, ти знаєш, я би хотіла, якщо такі от випадки стануться зі мною, я б хотіла бути донором органів. І тоді, коли вже у родичів буде запитуватися згода, то для родичів це не буде новиною. Вони будуть знати, що ось мій тата, або моя мама, або моя дружина, мій чоловік, вони хотіли бути донором за життя. Коли не можуть отримати згоду, то зазвичай люди, з якими розмовляють, вони не розуміють, про що ви з ними говорите. Чому людина має давати згоду? Як це взагалі буде відбуватися? Тому ось така велика робота трансплант-координатора або тієї людини, яка буде розмовляти з цими родичами, вона має бути дуже підготовлена, ця людина. І зазвичай, якщо розмова йде, то Може бути залучена ще якась людина. Іноді навіть священника можуть залучати юриста для того, щоб він пояснив певні юридичні моменти, тому що люди не розуміють, що ці органи, які вони жертвують свого родича, да, своєї рідної людини, що вони це такий альтруїстичний акт. Людина віддає безкоштовно, вони за це нічого не отримують. Люди цього не знають, не розуміють.
Операції з забору органів для трансплантації на Кіровоградщині ще не виконували, сказав керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Було 6 випадків в обласній лікарні тільки констатації смерті мозку, 4 було згоди, але все одно процедура не завершилася в зв'язку з тим, що не було підходящого гістосумісного реципієнта. Ми все ж таки вважаємо, що повністю досяжна для Кіровоградської області перша трансплантація, умовно, там нирки, але це залежить від випадку, і фактично це випадок, який нам дозволить вперше пересадити будь-який орган.
Каже, в обласній лікарні триває навчання лікарів, які зможуть виконувати такі операції. Кропивничанин Павло Ховрак мріє, що донора чекатиме недовго.
Не буду прив'язаний до лікарні, рівень життя буде краще. Мрію, що все буде добре.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.